Binturongs are excellent climbers.
Бунтуронги дуже вправно лазять по деревах. Вони є одним із небагатьох ссавців, окрім приматів, які вміють чіплятися за гілки хвостом.
Apart from primates, they're one of just a handful of mammals with a prehensile tail.
І під час лазіння по деревах він виконує роль п'ятої кінцівки.
It acts as a fifth limb when scaling the branches.
Висувні пазурі та реверсивні гомілковостопні суглоби забезпечують чудове зчеплення, особливо під час спуску головою уперед.
Semi-retractable claws and reversible ankle joints provide excellent grip, especially when climbing down head first. Finally, he locates the nest.
Нарешті він знаходить гніздо. Але для жертви ще не все втрачено.
The victim? All is not lost.
Як і багато інших видів птахів, дронго можуть відкладати другу кладку, на випадок, якщо першу буде знищено.
Like many species of bird, drongos are capable of laying a second clutch should the first be destroyed.